В одному з парків Пекіна щотижня збирається група людей похилого віку, щоби грати на музичних інструментах. Колектив під назвою «Голос осені» об'єднує 10 музикантів, які грають собі на втіху. Вони збирають довкола себе охочих послухати музику різних поколінь. Недавнє дослідження Китайської академії наук підтвердило користь таких занять для здоров'я людей похилого віку. Науковці за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії вивчили активність мозку 25 музикантів поважного віку і 25 їхніх однолітків-немузикантів, а також 24 молодих людей теж не музикантів. Результати показали, що мозок старших музикантів працює подібно до мозку молоді, особливо під час сприйняття мови на тлі шуму. Це свідчить про те, що музика допомагає уповільнити вікове зниження когнітивних функцій.
Ми виявили, що музиканти похилого віку краще розпізнають мову і голос.
We find older musicians, they have superior performance in speech and noise perception, and this explains why they have better speech and noise perception than older non-musicians.
На нейронному рівні їхня активність схожа на активність молодих дорослих, що пояснює їхні переваги перед однолітками-немузикантами.
Гітарист Джен Джен грає понад 40 років. Він відновив заняття після виходу на пенсію. Зазначає, що музика допомагає забути про проблеми.
Мені подобається грати, це моє хобі. Воно допомагає мені зосередитися і забути про турботи. Ось чому я граю багато років.
Колишня лікарка Дзян Ін помітила поліпшення реакції когнітивних здібностей після початку занять.
Коли я граю, мені треба одночасно читати ноти, стежити за руками та диханням, відчувати музику. Це нелегко, але допомагає швидше реагувати та розвивати мозок, що особливо важливо у нашому віці.
Автори дослідження також рекомендують старшому поколінню займатися музикою, співом та соціальними активностями для збереження розумових здібностей.